Досить конкурентний вид спорту, і хочеться показувати високий результат і бути першим. Дуже вдячний своєму навчальному закладу, що в мене є така можливість виступати та представляти Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого.
Мене звати Ольга Цімко, я представляю Львівський державний університет фізичної культури і спорту імені Івана Боберського. На літній універсіаді я боролась в ваговій категорії до 70 кг і посіла перше місце.
Дівчата досить сильні були, вони старались, йшли в бій, перспективні спортсменки підростають, тому було боротися з ними дуже цікаво.
Зараз я на третьому курсі. Мої результати – це я двократний чемпіон Європи до 21 року, до 23 років, майстер спорту міжнародного класу. Мені дуже приємно, що я представляю харківський свій місцевий вуз. Я родом з Харкова сам.
Дзюдо – це масовий вид спорту, який в Україні дуже швидко розвивається і набирає великих обертів. Бо в нас є гендерна політика, да, як чоловіки участвують, так і жінки. Участь у змаганнях прийняли 192 спортсмена, і чемпіони та призери будуть участвувати на міжнародній арені.